Да.
Все правильно.
Я ж...
А чекай, як їй цей тиждень Ганна Михайлівна піде вже в четвер сесії. Вона мені казала, що в неї засідання кафедри, що вона там доповідає про це щось таке. Ну, все, поїхали.
Ми можемо розпочинати, так? Так, добрий день. У нас на комісії сьогодні не зібрався кворум, але ми працюємо в режимі заслуховування, тобто ми заслуховуємо всі питання. Єдине, що ми не маємо можливості вносити відповідні пропозиції, рекомендації, правки, але заслуховуємо вас як депутати від відповідної комісії.
Да. Да, вже почався.
Прошу, будь ласка.
У мене є одне додаткове питання, почну з додаткового. У нас створений в Чернівецькій міській раді продовольчий резерв.
Хорошо, Так,
Частину продуктів ми закупляли за кошти бюджетні міської ради, частину ми отримали від Червоного Хреста. Пройшло майже 1,5 року, продукти з обмеженим терміном придатності, тому прийнято було рішення керівництвом і до нас зверталися потребуючі, і ми вирішили з резерву віддати продовольчі товари, а саме Чернівецькому геріатричному пансіонату, благодійному фонду «Місто добра», також церкві адвентистів сьомого дня, громадській організації «Щаслива сім'я» та левову частку Дергачівській військовій адміністрації. Всі, крім Дергачівської міської військової адміністрації, всі решта ссилаються на те, що вони годують внутрішньо переміщених осіб.
У мене немає питань, є у вас питання? Дякую.
І в мене ще є планове питання номер 9, це про внесення змін до програми.
Так.
Перше, це ми приводимо програму у відповідність, тому що на початку військового стану ми багато рішень приймали виконавчим комітетом, і зараз виходить, що в нас на одну програму є 7 розпорядчих актів. То хотіли би затвердити це і збільшуємо ми на 2 мільйони програму, це в розділі другому пожежні заходи. Ми передали, якщо ви пам'ятаєте, пожежникам наше містечко незламності, яке ми отримали, і кошти в програмі на це не було передбачені. Тобто ми вносимо зміни і закладаємо, але чи будуть кошти, чи буде необхідність, це вже інше питання, але якщо якісь будуть нагальні, щоб ми могли швидко реагувати.
Зараз закладаємо. Окей.
Дякую.
І вам дякую, гарного дня.
Що, 10, 11 давай.
Давай.
Кого немає, нічого співробітництва. І 11 проект рішення про включення до переліку інвестиційних об'єктів об'єкту по Небесній Сотні 18А, це футбольний стадіон 4-го ліцею.
То нікого нема вже.
Звернулися до нас управління освіти з пропозицією розпочати процедуру інвестиційного конкурсу для залучення потенційних інвесторів. Таким чином виносимо на сесію пропозицію про включення даного об'єкту до переліку інвестиційних об'єктів.
Що там було?
Модернізація футбольного стадіону, розширення його, встановлення штучного покриття, з будівництва, так, це великий стадіон, який за школою.
Це той, який за школою? А він шкільним вважається?
Так, він на балансі відповідної школи, управління освіти.
Чи
Плюс будівництво роздягалень, душових, і в такому контексті.
Якщо знайдеться якийсь інвестор, ну це залишається в школі, чи передає.
Так, тобто згідно закону про освіту, взагалі, якби, ця власність залишається в будь-якому випадку в школі, просто передається в користування вже інвестору там, на певний період часу.
А, тобто він на певний період може.
Да, тобто вони попередньо з керівництвом школи теж спілкувалися, тобто їх цікавить, щоб, наприклад, там, до певної години, там, до третьої чи до четвертої там, займалися безкоштовно, зрозуміло, дітки займалися фізкультурою, після того, як вже може бути комерція, щоб інвестор міг мати якийсь свій інтерес.
Угу. Таким чином.
Угу.
А є якісь потенційні замовники?
Ну, є спортивні школи, є футбольні секції, які зверталися вже, які мають там меценатів, які готові їх підтримати.
Угу.
Тому сподіваємося, що вдасться провести хороший конкурс.
Тобто. Добре, дякую.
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 Так. Давай.
Про розгляд електронної петиції.
Номер
Це номер 3.
Будь ласка.
У нас зареєстрована петиція Дмитра Левченка про перейменування вулиці Козлова на вулицю Кузьми Скрябіна. На засіданні топонімічної комісії було розглянуто дане питання і було розглянуто на громадських обговореннях на засіданні круглих столів. Мешканці вулиці категорично в тому, щоб не перейменувати, категорично проти наших пропозицій, ніж перейменувати на Кузьми Скрябіна.
ще раз, мешканці вулиць.
Топонімічна комісія не підтримала на Кузьми Скрябіна,
Мешканці проти того, аби ця петиція була підтримана.
Ні,
Ні,
Тобто вони за.
навпаки. Да.
підтримала, да, а
А топонімічна комісія вважає інакше.
да.
Ну, будемо вже всі далі визначати.
Ну, у нас є просто ще Кузьми Скрябіна, у нас сквер не закрите питання з Кузьми Скрябіна, тому якось.
Угу. На Червонюка, там, на перехресті.
А є
У нас є, ну, і петиція розглядалася по скверу Кузьми Скрябіна, тому воно вшановувати двічі в одному місці. Це. Слідче питання було 31.
Таке?
Це бюджет ініціатив, по-моєму, да? Було Угу.
Ну, да, бюджет ініціатив 31.
До нас звернувся департамент інфраструктури і благоустрою з листом про збільшення видатків на завершення робіт по проектам.
На яку суму?
Там є порівняння таблиці і збільшити до 70 260.
Це на 6 мільйонів, да?
Угу.
Ну, це відповідно ті проекти, які 2 роки назад голосувалися, там пройшли.
Так. Це завершені проекти.
А які там проекти, якщо можна?
Ну, воно є далі.
Да.
Є у вас в цьому порівняння таблиці.
Є кошти? Є кошти на це.
Так.
А до порівняння там що?
Ми спільно з фінансовим управлінням.
І що каже департамент, це вже буде достатньо, щоб закінчити з усіма нереалізованими проектами?
Ну, кажуть, що да.
Вони вже один раз так казали, що вони вже раз виділяли кошти.
Це не від нас залежить. Ну.
А, ні, тут немає проєкту.
Я не можу знайти.
Нема, тільки по програмі.
А я хочу знайти об'єкти, підкажіть мені, на якій сторінці, бо я...
Ні, нема тут, нема проєкту.
Це департамент інфраструктури треба питати за об'єкти, якщо у вас немає.
На які саме об'єкти?
Ну, в принципі, мало би бути, на які проекти там включені. Чи не давали?
Ні, вони не давали, там всі незавершені, а у них незавершених, по-моєму, там 6 об'єктів. Так вони нажали.
Там збільшилась кошторисна вартість просто.
Два вартість, да.
Так, я розумію, я хочу розуміти, які це об'єкти.
Угу.
Там спортивна площадка одна, дві дитячих майданчика,
Сходові там.
Добре.
три кошенята.
Добре.
Так, 31.
І ще якісь, так?
І да, і ще.
Так. І 32.
І 32 про внесення змін в рішення в частині комісії про присвоєння звання почесний громадянин Чернівців. Склад комісії був один, і ми його повністю змінюємо.
Робимо такий самий, як склад комісії по Кохановську, да? Він ідентичний чи ні?
Да. Ні, це плюс ангельський.
Угу. Ну, шкода, що ми не можемо правки вносити. Я ж вніс пару правок.
М?
Тож у нас кворуму немає, ми пару правок би з радістю внесли, але, на жаль, не можемо. У нас нема кворуму. Ми вже в сесійній залі. А є правки інших комісій якісь по цьому проекту рішення?
Да, були проти, комісія Шалєєва, я не знаю, як вона називається, була проти того, щоб викидувати, а?
А от. Я на комісію.
Щоб ви з тої комісії, ну я дам попередній склад, просто щоб ви бачили.
Завтра ти зможеш?
Я не знаю.
А ну, подивись. Чекай, чекай.
Організації меншин, щоб ви викидували з тої комісії, що вони там румуни, що поляки там.
Хто цю комісію формував?
Добрий день.
Це ми приводили так би само міський голова.
Ви можете є питання?
Зараз буде з обмеженням
Міський голова.
Голова формував.
доступу.
Так, я просто пропише, бо я голова ПКК поміняв. Коли можна йти? Через скільки так, щоб зорієнтуватися? Ми скільки питань задати?
Ну, не знаю, скільки займе включити.
Я 2 хвилини.
2 хвилини.
Ну, бюджет, зміни до бюджету вже я знаю.
Там порядку румуни,
Якщо будуть
Дивися, вони частину тільки обмежену,
вірмени, поляки.
тільки обмежено.
решту не виключать. А коли включаться, весь уже.
А, я вже так. Угу.
Так воно, розумієш? Треба.
Але просто вже ж не буду, чи потім.
Хвилин 15,
Так, але треба буде включити.
Я зрозуміла.
А ще просто нема кому розглядати, так?
10.
Ну, вони слухають двоє. Вони просто слухають.
Добре.
Дякую. Прошу, дякую.
Так, ні, почекай, я трансляцію виключила.
А, добре.
Якщо у вас є до мене питання, якщо нема, можна виключити.
Так, ще питання.
Це перше.
Ну.